Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Наразі підтримки з боку США, головного спонсора України, немає взагалі, тому українській армії доводиться міняти свою тактику. Українські військові за кілька місяців успішно переобладнали закордонні артилерійські снаряди у власні безпілотники «Камікадзе». За межами фронту Київ знайшов тимчасову альтернативу звільненню окупованих територій – партизанські атаки українського спецназу. Київ переходить від суто військових цілей до знищення російської інфраструктури, яка обслуговує як цивільне населення, так і військово-промисловий комплекс. В той же час ЗАЛУЖНИЙ збирає терміново закриту нараду, буде звернення до військових та українців. Зеленському запропонують уряд національної єдності без Єрмака та ОПЗЖ. Країна повинна єднатись навколо військових. Інакше через кілька місяців це вже узурпація влади. Сирський згоден із генералом, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». В той же час військовий у відставці через вік Владимир Запорожський пише наступне. Є таке явище, як особистий приклад. Я згадую своє воєнне минуле, коли прийняв батальйон, і там була проблема з фізпідготовкою. Кожного ранку на ранкову пробіжку виходив я разом із своїми офіцерами і прапорщиками і очолював свій підрозділ в цьому забігу. Біг попереду, а слідом всі мої підлеглі. За місяць підтягнув фізпідготовку. Точно так же і по зловживанню своїм службовим становищем. Сам не крав і переслідував навіть потенційних крадіїв на всіх посадах. Мав повне моральне право. Ось з цього все і починається. А що у нас? Державна машина, яка повинна служити країні, майже повністю від цього відмовилася. В кращому випадку не заважають, а в гіршому випадку не в той бік дивляться і не те роблять, що зобов'язані робити. Он зібрала підписи на відсторонення з посади міністра культури Ткаченко і що? А нічого, реакції нуль. Сказав, що єдині новини будуть йти в такому ж форматі, як зараз до кінця війни. Тобто мільярди гривень витрачаються на пропаганду існуючого політичного режиму. Кого не запитаєш, ніхто вже в той марафон не дивиться, а гроші шалені там проїдають. Хоча є, звичайно, і відморожені, що вірять кожному слову з телевізора. Всі ці обговорення стану справ в Росії, то все таке похідне. Зрозуміло одне, який би там не був режим, це ворожий режим. Які там будуть вовки при владі, чи хижі, чи скажені, це ворожі вовки. Потрібно концентруватися на проблемах всередині країни, а їх кількість незчисленна. Тому що серйозно і системно їх ніхто не бажає вирішувати. Ворожа Росія не збирається припиняти війну і буде йти до кінця, до якого це не так важливо на сьогодні. Ресурсів в неї предостатньо для цього. Дивлюся на ще одне дійство влади від злиднів. У повітряних силах з військовослужбовців різного фаху сформували зведену стрілецьку бригаду, яка пліч-опліч з морськими піхотинцями б'є російських окупантів на Донеччині. Що це таке за неподобство? Та того авіаційного спеціаліста вирощують 8-10 років, а їх в піхоту. І виникає закономірне питання: невже у нас залишилось настільки мало літаків ЗРК та РЛС, що у складі повітряних сил, які відповідають за оборону неба та прикриття військ з повітря, можна сформувати цілу бригаду, щоб використовувати як піхоту? Насправді це тривожні новини, якщо ми шкрябаємо для затикання щілин на фронті вже авіаторів. Що далі? Нам би зараз всі зусилля направити на створення і підсилення авіації навіть відставними офіцерами. На порозі стоїть освоєння нової авіаційної техніки 4+. Як не крути, але без сучасної авіації війну виграти неможливо, і все тут.
Що дадуть, то вже таке, щось таке дадуть. Підсилювати потрібно повітряні сили спеціалістами для цього, а наші сформували бригаду як піхоту на фронт. Навіть слів пристойних вже немає, а за гроші для військових за повернення їм 30 тисяч. ВР так допрацювала закон, що отримала невеличке підвищення лише курсанти і поранені. Стосовно всіх інших, ВР відправила все це на відкуп рішення Кабміну, а фактично ОП. Знайти можливість. А як вони можуть знайти, коли всі гроші відправляють на фінансування єдиних новин і велике крадівництво і інші схеми? Коло замкнуло військових, пошили в дурні під час війни. Ось такі вони справи в зеленій владі. Це наші реальні дії державної машини, яка наносить шкоду обороноздатності країни. І все це можна перелічувати без кінця і краю. От головнокомандувач ЗСУ Валерій ЗАЛУЖНИЙ заявив, що його дратують коментарі про те, що контрнаступ іде повільно, адже кожен метр визволеної землі дається крові українських захисників. З іншого боку, західні партнери кидають через ЗМІ пробні шари, що результати українського контрнаступу можуть вплинути на фінансову, військову і іншу підтримку України з боку Заходу. Про це пише газета Financial Times із посиланням на анонімного високопоставленого європейського дипломата. Ви хоч розумієте, на яку розтяжку посадили ЗСУ на чолі з Залужним, а вам щодня показують читача чужих текстів з паралельного простору. Війна – це не забавки, не якісь там ігрища, це постійна напружена робота до сьомого поту всіх і вся. Тільки так можна здобути перемогу, по-іншому не вийде. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.